Так, друзі, всім привіт! Заскочив на ділянку з соєю. Хочу вам показати таку цікавинку, тому що цей сорт сої я сію вперше. Зразу скажу, сорт не знаю, як називається. Купляв його в сусіда, він також його минулого року перший раз посіяв. Особливість цієї сої, хто займається, той знає, що в основному, наскільки я бачив, раундапні сої, це вони листки такої, скажімо, круглої форми. Ну, а ці такі поздовжньої форми цікавої. Вже можу сказати, що соя, аби її рідше сіяти, гілкується. Не знаю, треба вивчити, дослідити той сорт, побачити норми висіву, но скажу вам так зразу, зараз покажу, в принципі, і видно. Прохід першою сівалкою, норма висіву була плюс-мінус 140 кг. Вже перейшовши на другий радок, змінив норму висіву на меншу, так як купляв, хотів, щоб покрити ціле поле. Тут діляночка 55 сотих. І зменшив норму. Ну і для себе порівняти, наприклад, зараз вже бачу, що, як на мене, візуально ця, що густіше, краща. Тут щось, не знаю, слабувата. Хоча в ту сторону дивитися, норма висіву зменшена, ну а візуально соя одинакова. Проведена тут дворазова обробка раундапом. Перший раз раундап був простий, 480, другий раз вносився калійний. Плюс додавав кломазон в невеликій дозі 150, по-моєму, грам на гектар. Ну, треба було давати більше. Є, що сосонку вжарило. Ось, наприклад, як таку вона просто лягла на бік. Ну, я думаю, що вона вже сої нічого не зробить. А є така, що стоїть, як ні в чому не бувало, все одно, що вона того кломазону не бачила. Лободи нема, так як кломазон її забирає. Маю проблему з двома ділянками з лободою. І хто з нашого регіону, з Волинського, знає, що у нас пройшли обільні дощі. Ну і після того повистрілювала лобода, де не було внесення кломазону. Де був кломазон, поля, в принципі, плюс-мінус чистенькі. Так що вже одне поле перекропив з додаванням Хармоні. Ну, не знаю, побачу, що буде, якщо Все буде добре, покажу, зніму, чи буде ефект, чи ні. Лобода, в принципі, невелика, сантиметрів 10 на одній ділянці, ну а на іншій сантиметрів 30-40, тому що вже соя вкрила землю. Соя непогана. Ну, побачили, я зарадив раундапу, звісно, туди. Боюся, щоб не присадило сої самої. Тому що там вже буде обробка третій раз. Ну, як буде, була. Ну, будемо спостерігати. Хармоні вніс не знаю. Ніби стоїть на ранок гроза, так як і затягує щось. Ну, аби без біди, без нічого, дощику треба, хай би перейшов, то може би і Хармоні так би не дала прикурити сої. Так що отаке. Будемо спостерігати. Що мені ще в цій сої цікаво, це те, що вона не має чорної крапочки на собі, вона чисто біла. Ну, побачимо. В сусіда вона минулого року не була аж така супер висока, но зато, скажімо так, в неї самий по собі, ось можете бачити, ну я не знаю, як передати, ну стебло, ну не грубий палець, ну таке, я скажу вам, дебеляче, міцне стебло. Ну і вона гілкується. Ось одна, дві гілки, три гілки. З цвітом деякі вже повикидали бобики. Ну, не знаю, будемо спостерігати. Ще вона йде вверх. Цій сої дав трохи прикурити град в меншій мірі, тому що в нас тут люди поля і попересівали взагалі. Ну, не хочеться людям знімати, показувати біду, тому що зачепило градом дві ділянки у мене з пшеницею, побило горох в меншій мірі, як пшеницю, ну і побило картоплі. На сьогодні вона вже відмолодилася, ну такий має, скажімо, непоганий вигляд, ну але те, що яка вона була вже, я думаю, буде недобор врожаю. Ну, це не про це, не будемо. Людям і так біда. Так що маємо те, що маємо, стараємося доглядіти посіви до жнив, не знаємо, як воно буде.
Жнива зернові вже не за горами. У зимі ячмені, я думаю, плюс-мінус, якщо потягне погода, ну, тиждень-два, та й будуть люди молотити. Пшеничка ще зеленувата, хоча вже так само жовтіє. Ось тут щось вона так рідкувато мені посходила, де ці посіви, а там, де густіше, ну набагато краще. Ну, побачимо, будемо спостерігати. Так що таке. Все, всім дякую за перегляди, ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал. Слава Україні, щастя, здоров'я, миру і добра.